Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде відео про чохли, які най, скажімо, поширеніші, які можна зустріти найчастіше у нас в магазині. Розкажу вам про їх недоліки, їх переваги і спробую це продемонструвати на відео. Вам цікаво таке? Досить великий вибір чохлів маємо, але, скажімо, для себе прийняли рішення, що три типи чохлів ми будемо продавати, ми продаємо, і вони є найбільш, на мою думку, скажімо, потрібними для нас з вами. Перший тип, це ми переносимося сюди, це є так звані найпопулярніші чохли Soft Touch. Тобто вони мають отаке от софт покриття, воно не, скажімо, слизьке, всередині захищені бархатом таким, якби мікрофібра така, бачите. І, відповідно, вони мають досить класний от бортик, видно. Наочно вам продемонструю на прикладі айфона, як виглядає цей чохол. Бачите, захист для камери чудовий. Також є захист від екрану, тобто тут вже наклеєне захисне скло. І ще ми маємо там міліметри два. Отак він виглядає повністю. Недоліки. Які недоліки? Я б сказав, недолік це може там, що, от бачите, видно трохи пальці, там це якийсь час вже в користуванні чохол досить там тривалий. І ось от це недолік. В плані захисту все чудово. Ми сказали вже про недоліки, а які переваги чохла? Захист, само собою. Ще одна особливість — це те, що чохол має таку мікрофіброву основу. Відповідно, вся пилюка, яка є, вона е, вбирається сюди. Вам не так часто потрібно е, знімати, щоб чистити, і відповідно ви е, збережете свій телефон від пошкоджень. Які саме пошкодження, я покажу, коли ми розглядатимемо наступну е, категорію чохлів. Наступна, наступна категорія чохлів – це так звані силіконові ультрасин, колись сказали ультратонкі, але вони вже поділяються теж на дві групи. Ось бачите, одна є отака, що має такі так звані підсилені кути. Вона, відповідно, наперед виходить. Тобто вони в плані захисту значно кращі, бо тому що при падінні отак от буде падати ваш телефон. Тобто це окей. А ще один варіант — це так звані ультратонкі. Бачите, вони Ну, дуже тоненькі, немає тут як такого захисту, але перевага те, що телефон акуратний, делікатний і відповідно тому їх теж люди люблять. Недоліком основним тих чохлів це є те, що вони жовтіють. Хто б що вам не казав, маркетологи там твердять, наші чохли не жовтіють, це все байки. Кажу вам, як і насправді, вони жовтіють в когось за півроку, в когось за три місяці, але десь в середньому жовтизна з'являється. Тому якби це недолік. З цих маленьких, тоненьких недолік ще те, що вони в плані захисту мають такий легкий захист. Ну і звісно, їх потрібно, вони не мають цієї мікрофібрової основи, їх потрібно часто телефон знімати, чистити, щоб ви не мали такого, що я вам зараз покажу на прикладі одного телефону. Ось бачите, у нас є сім плюс. Це, скажімо так, людина носила цей чехол, той телефон в чохлі все життя. Але той чоловік не любив отаких от софта чехлів, а любив отакі от тоненькі. І дивіться, що сталося на задній частині. От ви бачите, оці всі такі п'ятнишка. Ну, це, звісно, тримач, скажімо, автомобільний магнітний тримач був. Оце відбилося. І оці всі такі плямки, це все із-за такого чохла, що набивалась тут пилюка. Не так часто наш клієнт, скажімо, чистив, і отакі п'ятнишка ми маємо. Хоча це телефон, ну, весь час був в чохлі. Оце основний великий недолік, я вважаю, оцих ультратонких чохлів. Тому при покупці зважайте, що купуючи їх, я не кажу, що вони погані. Тут просто легший захист і частіше потрібно витягувати ваш телефон з чохла і доглядати за ним. Ще варто відмітити, що наші оці так звані ультратонкі чохли бувають у вигляді з принтами дуже часто. Тобто, якщо ви бачите, от, бачите, є надруковано. Тобто, бачучи десь такий е, чохол в оголошенні, це ви мусите розуміти, що звичайні, прості, силіконові тонкі чохли. Просто тут є принт. З середини, бачите, от я відкрив новий чохол. Він отакий звичайний, без жодних там допоміжних мікрофібр. І, як правило, скажімо так, принт теж буває, бачите, це такий матовий, а тут є ще додаткова ламінація. Тобто ці будуть трошки краще носитись. Але ось тут видно чітко, що це є просто принт. Вони класні, веселі, але пам'ятаємо за догляд і захисту як такого вони серйозного не дадуть. Третьою категорією, яка зараз стрімко набирає популярність, це так звані, скажімо, чехли, їх маркують багато Crystal. Дуже популярні є оці з MagSafe зарядкою для айфонів. Ну, коротко розкажу, чим класні. Мають досить міцний каркас, так як оце от якийсь композитний такий синтетичний матеріал, він жорсткий.
І гнучкі краї, але, ну, скажімо, вони не є е, дуже тонкими. Відповідно, телефон класно захищений. Також має от захист камера, є бортик спереду. Е, це, скажімо, такий якби досить, ну, новий тип чохлів. Вони недавно почали з'являтися, є в різних виконаннях різних е, фірм. З недоліків ви бачите, це теж жовтизна, але тут жовтизна появляється на ободочках. Якщо ви не хочете такої жовтизни бачити, ну і вони там півроку точно носяться без жовтизни. Якщо ви не хочете такого бачити, вам потрібно купувати чохол, який ззаді має, от зараз я продемонструю. Потрібно обирати чохол, який, бачите, має чорну окантовку, тут жовтого ми не побачимо. Підсумовуючи, скажу, що от саме оці чохли, вони класні в плані, в плані захисту. Вони класні, тому що мають прозорий, ну, скажімо, прозору задню частину, що ви можете там, якщо у вас якийсь цікавий колір телефону, все-таки його показати, не ховати. Але, ну, знову ж таки, недолік – це те, що потрібно доглядати. Як ми пам'ятаємо, час від часу ми знімаємо оцю задню стіночку від пилюки, від цього відчищаємо, тоді наш телефон довго буде гарний і без пошкоджень. І, скажімо так, це є дуже хороший класний захист у них. Вони справді міцні і добре захищатимуть ваш телефон. Отже, друзі, підсумовуючи, скажу, що чохол – це просто аксесуар. І хтось ходить з ним місяць, хтось два, хтось три, хтось рік, хтось два роки. Але не забувайте про цей аксесуар, який дозволить все-таки вам ваш телефон зберігати завжди чистим, охайним, без пошкоджень, без подряпин. Приємно, коли в руки беремо гарну річ. Тому всіх запрошуємо вибрати свій чехол у нас в магазині.